Всім привіт! тридцять перше жовтня двадцять третього року. Молочу кукурузу компанії АГРО ВАН, яку виграв в новорічному розіграші. Побачимо, що бункер покаже. Комбайн John Deere. Так, друзі, вирішив відзняти вам відео по кукурузі, так як у мене, коли молотив, скінчилась пам'ять в флешці. От, і на цьому, як я молотив, обірвалося навіть відео. Не відзняв я вам, як висипав, що до чого, як, але скажу так. Дала в мене кукуруза сім і дев'ять тонни з гектара. От, як можете бачити, зерно, зерно гарне, крупне, як я і говорив в попередніх відео.
Від початку посіву, як я сіяв, підживляв, ну, обробляв, чим обробляв кукурузу. От. Ну і молотіння, але молотіння я говорю, аби не флешка, все було б добре, відзняв би вам повністю вигрузку із комбайна на машину, все як має бути. От, але як є, так є. Оставив собі просто худобі зо дві тони кукурузи. Я ще раз говорю, так як ця кукуруза була виграна мною. Новорічний розіграш був від АГРО ВАН. Це от мішок остався. От. Ну, вирішив вам показати, що до чого, як. Біля неї якби не сказав би, що така велика заморока, то що тільки аби погода була, щоб змолотити. Бо волога трошки є. Але нічого, зараз десь на горище відправлю. Розстелю тоненьким слоєм. І буде, думаю, все нормально. І буду таким способом сушити. От. Як говорив в попередньому відео, ще перед, ну, як почав сіяти. Сіяв я третього травня цю кукурузу, але гарна. Нема що казати. Замороки, так не сказав би, щоб було якесь більше таке фермерське господарство, худоба була, свині, то краще, думаю, було б сіяти, як ячмінь. Ну хіба ж там ну, мішати, в принципі, саму кукурудзу теж не, не можна давати худобі, але так змішувати, то було б, думаю, непогано. Ну нічого, якось воно буде. А так, ну що ж тут? Я відзняв Все від А до Я, як воно було, в принципі, ну, правда, на телефоні це не на камері, на якій можна нормально його сфокусувати, це все. Але що маємо, те маємо. Ну, всім дякую за увагу. Залишайтесь з каналом, підписуйтесь, бачу навіть пару підписників у мене появилося. От. Ну, всім до зустрічі.